Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Черговий міні-коп. І знову далеко не їду. Залишаюсь сьогодні в селі. Так як працюю і можу копати годинку-дві. Вчора, можливо, хто не бачив, побігали з жінкою поміж дощ. Копали десь 3 годинки, не знаю. 3 годинки знайшли там 3 монетки, кілька ходячок. Фігню, металу накопали. Зато нелюба знайшов. Якийсь там мені написав, дуже символічно підписався, Ганнібал Лектор. Знаєте, як правило, достойні люди, сміливі, самодостатні чоловіки, придумуючи нік, мужні якісь такі, в них приємні ніки. Скажімо там, ну я не кажу ромашка, квіточка там, але якісь такі позитивні, хороші, приємні. А от люди, які от там не доссали цицьку, чи що там не доссали, недолюблені, закомплексовані, вони там собі придумують, там Бетменами стають. Це Ганнібал Лектор. Вспів поплюжити мене, мій коп, там мою роботу по камені, ну, видно, просто не любить мене особисто. Падло. От. Я ж не знімаю відео для того, щоб сказати, о, я крутий копар. Я кажу, що я крутий копар, але ж ну, нормальні, адекватні люди знають, що я жартую. Я постійно наголошую, я новачок, тому, друзі, мушу попередити тих, хто вперше на каналі. Якщо шукаєте, там назва «Пошук скарбів на Україні». Так, це пошук скарбів, а не знайдені скарби України. Брати мої, я новачок, в мене апарат слабенький, я не володію якимись навиками. Це просто моє хобі, яке не приносить ніякого заробітку, крім задоволення. Отож, друзі, я десь щось копаю, щось філософствую, щось ляпаю язиком, щось мелю. Є якась кількість людей, кому це подобається, тому що я не награю там, я просто мелю, пацани. Все, що думаю, то все, що то кажу. Отож, які люди, які там покладають на мене величезні надії, міняйте канал, ідіть там пацани копають круто. Я говорю. Тож, друзі, я сьогодні трохи забагато говорив, напевно, так? Сьогодні знову десь 15 хвилин копаю. Банальні 2 копійочки, не банальний рік, 70-й, як правило, 61-й попадає. Не затримуюсь, копаю. Так, дорогі побратими, випав мені крейцерок, 1891 рік, ідентифікації підлягає, ні на що більше не годиться. Він, ну, не знаю, коротше, почистити треба зараз. Ну, бачите, через камеру ще гірше. Видно цифри, але ну. Так, і зразу зніму. Ця випадково пішла на зйомку. 50 ходячка, Буратінка. Труп 600 року. Ну і Танок. Радянський, так гадаю, алюмінька. З обломаним хоботом. Так що, друзі, от такі знахідки, 10 хвилин. Ну, дощ. Знаю, чи видно, дощ валить по стрісі. Дощ, коротше, падає, ну може на фоні цього. То народ має на що дивитися, ні? Сніг, він ходить. Дощ, він ходить. Ну сонця не було, що буде сонце і він буде ходити. Це страшне діло. Вони десь думають, що я тут гребу золото, срібло, то капець. Народ не може зрозуміти, що просто я тішусь якимось радянським монеткам. Ну їм не зрозуміти, це капець. Мене дивує, що вони не можуть зрозуміти, а їх дивує, що я тут роблю. До зв'язку, друзі. Так, пацани, надоїло мені. Надоїло мені ходити по тому полі чудес, хай воно поле чудес, хай воно хоч яке суперове, мені кажуть, що там мене років 10 буде воно тішити ще. Ну, надоїло мені там, ходиш, вичіпляєш ті найдрібніші сигнали. Нема адреналіну, ти тупо щось там, бля, працюєш. От, друзі, я пішов в невзвідані краї, я пішов, щось мені спало на думку, одна ідея, я поїхав в місця, де я в власному селі, ну я хоч не з цього села, я тут просто живу. Я тут живу випадково. Чомусь таке відчуття, що я випадково в цьому селі опинився. Не моє тут місце. Ну добре, на що Божа воля. От, і поїхав в краї, де я ніколи навіть не був, навіть не знав, що тут це є щось. Ті хати якісь такі закинуті, такі шевченківські, капець. От, і по стежках, викопав пару пробок і от знайшов таку, коротше, гулечку сіру. Все вказує на те, що тут буде монета. От тут давайте її і вскриємо. Так, мідь. Мідь, одну... Бля, це не монета. <laughs> Вибачте, це не монета. Це, друзі, вибачте, це не монета. Це поясок від снаряда. І тут бавхнуло колись. Добре, йду я розвідаю. Все вказує на те, що тут була стара дорога, от вона, між двома селами. Ще нею користуються, але тут шикарна була стара дорога, і я йду її пробивати. Тут ніхто до мене не був. Можливо, нове поле чудес чекає мене. На зв'язку, друзі. Так, друзі, випало 10 копійок 53-го року. А я вже мокрий. Дощ може покажу. Не видно. Може і видно. Коротше, дощ паде. Коротше, дощ паде конкретний. Куртка ще витримує. Тобто як? <laughs> Нерви ще витримую, я ще витримую. Куртка вже не дуже. Капає вже з куртки мені вже на ноги, капає з носа. Ай, добре, друзі, до зв'язку. Недалеко я пройшов від того, де викопав той ободочок. І 1858-го я такого раннього от з цих крейцерів ще не знаходив. То все 800, 80-ті, 90-ті роки, а 58-х я не бачив ще. 60-х, 70-х не бачив. Можливо, це щось хороший стан. Стан прикольний. Стан прикольний. Ну, непоганий. Так, друзі, виявилось, що не буду показувати, бо, можливо, мене вичислять і знову прийдуть сюди рити після мене. Вже не буду здавати свої місця. Побачив одну ямочку. Видно, тут копали камради. Добре, друзі, зараз проб'ю оце місце, можливо, це їм, власне, тут дорога проходила. До зв'язку. Так, побратими мої, місце виявилось досить таки конкретно вибито. Ямка на ямці, правда, все назад, пробки закияв. От пробки забираю, дротики, то все геть. Дротики, то вже мішок. Треба буде відео зняти, як я здаю лом, назбиралось в мене то всього. От, а бачу, камради закопують то все назад, і я з надією, що там щось прощолкали вони, і я копаю. Ну, коротше, я гребу за ними мусор. Ну, друзі, випав ще один кіндер-сюрприз. Цього разу маю надію, що буде монетка. Не підведи, подружка, ну буде малесенька. Якщо буде. Якщо буде, дай монетку, дай монетку. Да, надія по... Є! <laughs> Є! Я думав, що надія помирає, ні. Ну, після реформи однозначно двієчка. Ну, але краще двієчка після реформи, ніж по 70-го року. Ніж поясочки. Отак, друзі. Отак, мої друзі. Не щастить мені у накопі. Зате мені, друзі, щастить з людьми. От дивіться, скільки я хороших людей знайшов. Кого вже так знаю в лице, кого заочно знаю. Скільки я друзів знайшов по цілому білому світу завдяки інтернету і, зокрема, завдяки копу. Скільки хороших людей. Рома Зав'яльців. Рома, дякую, я вже з акумуляторами ходжу. Юра Харківців, Вінницькі камради, Дімон 57, просто так, такий дядя Ваня, <laughs> земляк мій, коп, старий рибалка, базару нема, археологія, як там, поиск, археологія, познавательна археологія, крутий канал. Друзі мої, не перечислити всіх, просто в мене наскільки, скільки всіх обов'язково багатьох хороших людей забув, якої я підтримки маю, навіть люди бачать, що я нічого не знайшов, кажуть, та Рома, та ладно. Ну всі бачать, що я дилетант, всі бачать, що це не є мій заробіток, це просто я доросла 40-річна, більше, ніж 40. Людина купила собі іграшку і грається. Ну, адекватні люди все прекрасно розуміють. Друзі, дякую вам. До зв'язку.
Друзі, як я люблю ці кіндери. Як я люблю ці кіндери. Ах, блін. Ах, блін, яка фігня попала. Ай, гільза. Як я люблю ці кіндери, а тут така. Ай. На четвертому місці в мене ці кіндери в житті. Як там? Перше Бог, друге жінка, третє попоїсти. От четверте пошук ЗМД і, зокрема, кіндери. Це такі, яка попоїсти? Ні. Попоїсти третє, все-таки я не можу любити більше попоїсти за жінку. Бо саме вона мені їсти робить. От так, друзі. Повезло мені з жінкою. До зв'язку, друзі, бляха, думав, монета. Так, друзі, під завершення ще одна двієчка. От. І що ж, і буду з вами прощатись. Ну, не кажу вам прощайте, кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Залишайтесь на каналі, час від часу відвідуйте мене. І я по групах, друзі, не закидую, якщо от такий коп, як сьогодні, пісний, такий пісний, піснезний. Я по групах не закидую, максимум, що можу закинути в себе в групу, щоб не провокувати <laughs> непотрібних трінь. Так що, друзі, не шукайте мене хіба щось круте, пацани. Хіба там, як мінімум, хороші крейцари, або багато совєтиків. Таке можу закинути групу, щоб поділитись радістю. Такі фуфлові копи шукайте тільки у мене в групі. До зв'язку, друзі. Як виявилось, друзі, по дорозі додому, це була ще не остання монетка, а от остання монетка, можливо. 72-го року 3 копійки. Загалом нема що Бога гнівити. В принципі, скільки там в мене? 4 радянські монетки, 2 крейцарики, якісь там ходячки, якісь пару кавалків железа. Було гірше. От. До зв'язку.